Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов в прямому ефірі з чарівною Ісітою Гай. Ісіточка, вітаю тебе, дорога.
Вітаю, Дмитро, дуже рада.
Я теж радий. Нагадую, що в цю суботу, неділю 20, 19, 20, 21, 22 в Ісіти в Києві відкриті зустрічі. Запрошую всіх наперед. Я теж прийду якогось дня, якщо Ісіта запросить.
Так, я тебе запрошую, я чекаю, Дмитро.
Так, ми пішли далі, друзі, багато нагальних тем. Так, ви знаєте, ви хочете різних інформацій від нас, але підемо по загальному. Ну, Ісіта, велика вода, загроза від води, забруднена вода, потопи Європи, пожежі в Україні, реально якийсь катаклізм, про який ти казала мені ще місяців 3-4 назад, ми робили з тобою великі ефіри про це, і тут ось на тобі, на тобі, розумієш, незрозуміло звідки. Поїхали. По-перше, що це за катаклізми, що вони несуть? По-перше, давай так, не з України, почнемо з Польщі. Польща якимись місцями просто прориваються дамби, вони там затоплюють. Що це таке з ними? Що це з Європою робиться?
Ну, вони кармічно відпрацьовують, тому що на них є карма, коли вони під час війни не допомагали Україні, коли вони стояли осторонь, коли вони чинили дуже багато перепон під час війни також. І вони напрацювали собі карму, їм треба її зняти. І тому ця карма, вона знімається з них через катаклізми. Взагалі іде велике перезавантаження планети. І мені вже показували плеядіанці спеціальні кораблі, за допомогою яких вони будуть забирати певних людей на певний час і потім повертати в матрицю. Люди не будуть цього відчувати, це буде як сон для них, вони будуть думати, що вони заснули вдома і прокинулися вдома, і нічого не сталося. Але насправді мені показали вже, я була на цьому кораблі, мені показали, як він влаштований, і що вже відібрані певні люди, певна кількість людей, яких хочуть зберегти, щоб вони не загинули, щоб з ними нічого не сталося, і їх будуть просувати, але для їхньої свідомості це буде невідомо, тобто ця інформація, вона буде стерта. Але планета перезавантажується, і я бачу, що в деяких місцях будуть підтоплення продовжуватися, буде приходити вода, і це буде до кінця 2024 року 100%.
Дивися, Україна і підтоплення. В Одесі ми бачили потоп, але якийсь там дощ іде, затоплює, воно все уходить. Україна і потопи. Чи буде велике затоплення в Україні? Хоча ми знаємо, що наче ми високо знаходимося, але все одно, ти знаєш, може бути, що хочеш. Як ми бачили в Каховській ГЕС, там, коли вони зруйнували. Чи буде отакі великі потопи, де будуть гинути люди?
Ну, є небезпека, яка стосується Київського моря. Ось те, що я бачу, є небезпека зараз, яка загрожує саме Києву. Якщо ми говоримо про всю Україну, то саме Києву.
Угу.
Я зараз знаходжуся якраз недалеко від Дніпра, і дуже цікаво, коли я ранком встала і подивилася на Дніпро, і я побачила з Дніпра велику хвилю, яка йде.
Угу.
І я навіть біля вікна так застигла, і просто це тривало секунди, це видіння, воно було дуже швидке, але я розумію, що така реальність, така можливість зараз є.
Просто ти так сказала, я був у Витачеві, тобі я маленьке відео записував, я тобі кажу, Дніпро було дуже, от як ти кажеш, хвилі були, але воно було неспокійне якесь, розумієш? Я прям, ну, такі міцні енергії, і я подумав, боже, воно навіть трошки було, знаєш, величне, але трошки наче загрозливе. Тобто, давай так, оця хвиля, це від якихось руйнувань, прориву дамби, чи від чого вона?
Я не можу сказати на 100%, що це саме, але я коли зараз знаходжуся біля Дніпра, в мене таке відчуття, що я біля моря знаходжуся, а не біля річки.
Так. І в мене.
Тобто ось ця енергія води, вона розширюється. Можливо, це якісь піднімуться підземні води чи підземні потоки, які можуть піти від землетрусів. Є велика ймовірність серії землетрусів, яка може пронестися по всій планеті.
Угу.
І завдяки цим землетрусам в деяких місцях відкриються підземні води, будуть тріщини і будуть деякі підтоплення, потопи. Але я можу сказати, що ми йдемо по дуже лайтовому сценарію. Все могло бути набагато гірше. І те, що відбувається, це дуже-дуже зараз такий максимально м'який сценарій для людства. Ми всі працюємо над цим. Ось кожного дня, бачачи цю реальність, ми продовжуємо енергетично працювати, щоб пом'якшити цю реальність, щоб обрати любов. І вода – це очищення.
Угу.
І вода, вона має властивості всіх стихій, тому через воду відбувається очищення як фізичного тіла людини, так і фізичного тіла планети.
Дивися, ти кажеш, очищення вода. Ти ж знаєш трагедія, да, що росіяни, вони отруїли воду в Сеймі і надійшла по Десні до Києва, до Дніпра.
Це ще одна загроза з води. Давай подивимося от таку воду. От ця загроза, яка вона, що тобі говорять, чи буде небезпека, люди, ну це ж вода, це життя. Чи буде таке, що люди не зможуть пити воду взагалі, користуватися водою, що все воно буде гнить, отруєне, тому що якісь відео ти ж бачиш, да, де там гинуть, дохне риба, все живе, що може бути.
Ну, я не бачу такого жахливого результату, все одно є підземні чисті води, їх будуть знаходити і будуть видобувати все одно чисту воду. Людство не залишиться без води однозначно, але людям прийдеться прийняти ту реальність, яка відбувається, і вода – це емоції, це наша біль. Тобто в нас всередині дуже багато болі, і ця біль, вона проявилася прямо на фізиці через оцю отруєну воду. Тому ми вчимося трансформувати воду, трансформувати їжу. Чому наші предки взагалі молилися перед їжею? Що таке молитва?
Да.
Що таке? Вони очищували. Тобто, коли вони казали слова, ти знаєш, що слово – це вібрація. Звук, він трансформує рідину на клітинному дуже тонкому рівні. І звук – це майбутня медицина. Тобто в майбутньому вся медицина буде звукова через певні звукові хвилі. Тому, коли ми промовляємо певні слова на воду, на їжу, ми очищуємо. Ще я б радила людям ось очистити воду словами, потім ставити її, заморожуєте і вже талу воду п'єте, тому що тала вода, вона чиста. Ви можете самі очищувати воду через слова і через заморозку.
Тобто ти маєш на увазі, що ми маємо дійти до такої свідомості, коли ми самі впливаємо на воду, ми з нею говоримо. Ну, я це, чесно кажучи, знаю з самого дитинства. Я теж там, коли, наприклад, я обливаюся зранку, я там просто з нею говорю, і мені здається, що вона мене чує, і вона мене заряджає на якісь найкращі справи. Може таке бути?
Так, звичайно, ми ж складаємося на 80% з води, тому у води є своя свідомість.
Мгм.
І раніше ми це розуміли, ми це відчували, свідомість води, вогня, повітря, землі, дерев. Це те, що робили наші предки. Вони мали конект з природою, і природа їм допомагала, духи природи допомагали. Зараз людство дуже пішло в роботизацію, ми втратили конект. Ми маємо повернутися до цього контакту, і вода нам допоможе. І я це знаю, тому що коли я ледве не втопилася і бачила ці великі хвилі, І я розуміла, що ці хвилі – це також я, це також моя свідомість, що немає розділення між мною і цими великими хвилями. І якщо я не буду існувати в цій формі, я буду існувати в формі хвилі, в формі повітря. Неважливо, в якій формі я існую, я завжди існую. Я ніколи не помираю, ми вічні, ми не помираємо. І навіть якщо не ця форма, буде інша форма, неважливо, яка форма, ми завжди будемо в любові. Важливо бути в любові, неважливо, в якій формі, важливо, з яким почуттям. І це все я, і ось ця отруєна вода я, і ці великі хвилі я, і підтоп це я. І коли ви розумієте, що це все ви, і це все ваша форма, ви приймаєте все з любов'ю, і ви просто приймаєте, ви просто прибираєте ось цей супротив. Так, в цьому також є Божа воля. Якщо це сталося, то це сталося, щоб очистити нас, очистити нашу свідомість і привести нас до істини. Тому що в такі моменти болю, і коли нам страшно, ми маємо прийняти себе. І ми маємо прийняти себе в тому, що я – це не це тіло. Що я боюся втратити? Тіло? А я це тіло? Ні, я не тіло. Тому в мене немає страху втратити це тіло. Я все одно буду існувати. І я все одно буду в любові. І це є єдина істина.
Да класно, але це ж розумієш, що це ж постійний процес, щоб в такому стані перебувати, треба постійно мінятися, постійно щось робити над собою.
Так.
А війна не всіх змушує до цього. Я чомусь... Це такий важкий процес трансформуватися у війну, коли люди гинуть, коли обстріли, коли воюють близькі люди, коли... Ну, це дуже складно. Але це як єдиний варіант виходить, правильно зараз?
Так, зараз це єдиний варіант.
Йдемо далі, Сіта, ну ти ж бачиш, скільки пишуть, скільки говорять про заморозку війни, про зупинку війни. Люди наче й хочуть війни, але вони не хочуть на якісь неукраїнські умови. Ти що кажуть тобі твої вищі наставники? Заморозка війни буде в цьому році? Зупинка війни буде в цьому році?
Ну, я, як раніше, бачу, що війна просто завершиться в один день через домовленість. Я про це казала, що я бачу договір, і я бачу, що цей договір обговорюють, і ми не знаємо насправді, який це договір.
Да.
А те, що скажуть людям і який буде договір насправді, це буде дві великі різниці. Але я бачу, що існує певний договір, і цей договір можливий тільки після президентських виборів в Америці. Тобто все вирішиться після президентських виборів в Америці.
Тобто ти не чекаєш, ну я зрозумів тебе. А цей договір, як ти можеш сказати, він зупинить війну, чи українці будуть задоволені від цього?
Ти знаєш, я бачу просто люди і папір, який лежить на столі, і я бачу, що коли вони його підписують, війна припиняється.
Да.
Там така реальність, що спектр уваги людей переключиться, розумієш?
Угу. Угу. Да.
Тобто буде нова гілка трансформації.
Да. Ти тут? Да. Буде, ну, повтори.
Так, буде нова гілка трансформації, і люди, вони не будуть думати вже про війну. Ну, вони будуть її пам'ятати, але їх спектр уваги буде направлений на інший.
Угу.
Розумієш, ось коли почалась війна, люди вже не думали про коронавірус, тобто він вже їх не хвилював. Так, вони його пам'ятали, але вони вже не хвилювалися з цього приводу. Тут так само, коли починається нова гілка трансформації, люди вже, вони пам'ятають, але вони не думають про те, в них вже спектр уваги направлений на інші речі. Тобто це вся планета, вона буде на перезавантаженні. Ось подивись, десь війна, десь потоп буде, десь буде землетрус, десь цунамі, десь щось постійно буде відбуватися.
Міняється.
Тобто не буде такого, що в якійсь країні все прекрасно, а там погано. Ні. Буде трансформація скрізь, у всіх країнах, абсолютно. Не буде такого місця, де нічого не відбувається. Це неможливо.
Угу.
Скрізь буде щось відбуватися. Але я нагадую, що ми йдемо по такому дуже-дуже легкому варіанту зараз.
Тобто, давай так. Тобто, коли ти попереджала попередні рази, тобто це було більш апокаліптично. Зараз ми йдемо легшим шляхом, правильно? Ти мене чуєш? Ісіта?
Так, зараз чую.
Чуєш, так? Кажу, коли ти попереджала раніше про велику воду, і глядачі писали, що за вода, тобто зараз ми якось, що, відпрацювали щось, помінялась реальність?
Ну, ось зараз це і відбувається. Ось ці підтоплення, які відбуваються, це і є те, що я бачила.
Угу.
І я бачу, що така вірогідність цих підтоплень, вона зберігається до кінця року. Ось цей рік – це рік про воду і про події, які пов'язані з водою.
Ну, ти, да, бо ти сказав, що це очищення, а тепер дивися про закінчення війни, кажеш, людей буде спектр уваги інше направлений. А на що вони буде направлені? Що їх буде хвилювати? От що нас буде хвилювати?
Мені цього не показують, але мені кажуть, що це буде інше. І увага буде направлена в інше.
На інше. Ну так, на життя, дай Бог, щоб на життя, знаєш, типу, як далі жити і будувати, щось створювати нове. Окей, ти кажеш, що вибори в Америці, вони реально важливі для всього світу, це наддержава, і ти ж бачиш, що там є Трамп, є Камала. От ти бачиш, тобі кажуть, хто переможе, вони чи хтось інший?
Насправді зараз 50 на 50 між цими двома кандидатами.
Угу.
І, знаєш, мені кажуть, що в будь-якому разі неважливо, хто з цих кандидатів прийде до влади, а кожен з цих кандидатів буде вирішувати проблему всередині Америки, тому що Америці загрожує велика криза. І я бачу падіння долара, я бачу обвал долара. І неважливо, хто з цих президентів, вони будуть, їхня увага і політика буде направлена всередину країни, а не ззовні.
Тобто, по суті, це їхня риторика зараз. Просто для нас це все-таки просто якась ну, невеличка частина підтримки. Треба розраховувати на себе.
Так, звичайно, треба розраховувати на себе, і Європа більш буде підтримувати, ніж Америка.
Угу. А Європа чого? Тому що, ну, ти ж знаєш, що Європа дуже залежна від Америки. Що тобі кажуть? Вона що, зможе самостійно стати?
Ну, зараз буде таке відділення, тому що будуть проблеми з доларом, а євро зможе втриматися.
Угу.
Дивіться, зараз така буде криза, тобто долар вже якийсь час його неприроднім чином тримають.
Так.
Тобто він нічим не підкріплений. І дуже багато забезпечених людей зараз швидко позбуваються доларів.
Угу.
Компанії великі, вони зливають долари, тому що вони знають, що йде криза.
Угу.
Долар тримають до виборів, а що потім буде, це велике питання.
А дивися, як тоді це вплине і долар, вплине на зміна в доларі, обвал вплине на Україну, на нас всіх? Якось вплине чи ні?
Ну, це буде криза, яка буде стосуватися всього світу, не тільки Америки.
Угу.
Звичайно, це і Європа, і Україна, і всі країни взагалі.
Угу. Добре, рухаємося далі. Друзі, ставте лайк, підпишіться на мій канал, на канал Ісіти Гайї і донатьте на Збройні Сили. Ви знаєте, я кажу ще раз і буду говорити, проведіть собі таку паралель. Ви донатите, ви рятуєте життя. От нехай, говоріть собі, кожен мій донат рятує життя. От скільки задонатили, стільки життів врятували. Ісіта, може спрацювати така практика?
Так, звичайно.
Отак от, я в таке вірю. Ісіточка, рухаємося далі. В тебе буде твій великий захід в Києві, в тебе знову прийде дуже багато людей, я був на попередньому заході, було дуже багато моїх підписників, і люди раді бо не були бачити, а більше всього тебе.
Запрос такий, ти бачиш, такий вибух метафоричний, я говорю, про те, що до себе, як себе знайти, що з собою робити. І це дуже нагальні питання, тому що війна поставила нас перед вибором. Так як раніше ми вже не розуміємо, не бачимо, тому що багато людей змінили життя, змінили місце проживання. А як далі? От твій головний меседж людям, як робити так, щоб жити по-новому?
Це внутрішні зміни. Потрібно обрати любов, потрібно прибрати дуальність від себе. Поки ми живемо в дуальному світі, поки ми живемо в розділенні, нам неможливо вийти в любов. А це єдиний шлях. Нам треба впоратися, нам треба відрубати голову его, і нам треба позбутися дуальності. Нам треба зрозуміти, що ніхто не кращий і не гірший, що ми всі однакові, ми всі єдині. І те, що нам заважає, те, що нас вбиває, це також я в іншій формі. І тому питання, чому я в іншій формі, вбиває мене ж. Чому? Чому права рука б'є ліву? Чому це відбувається? І коли ми це приймаємо, коли ми розуміємо, що все є єдине, і ми віддаємо це Творцю від серця, все зникає, негатив починає зникати. У мене є такий чудовий приклад, мене наставники постійно навчають на фізичних прикладах життя, щоб я розуміла, як це працює. Я коли була в Римі, я зайшла в один ресторан, там такі маленькі столики на вулиці, і я замовила собі вегетаріанську страву, і шматок страви просто вистрибнув з тарілки і впав там на землю. І проходив такий чоловік дуже погано вдягнений, без постійного місця проживання. Від нього був такий характерний запах. І він зупинився біля мого столика, він підняв цей шматок їжі, поклав собі в тарілку, і він повернувся до мене і почав говорити щось. І він дивився на мою їжу, і він говорив цілу якусь лекцію. Я не розуміла ні слова. І всередині голос мені говорив, ну тобі вже не варто їсти ту їжу, яка в тебе в тарілці, тому що він на неї намовив, і тобі стане зле, якщо ти її будеш продовжувати їсти. І він ось це сказав і пішов.
Але страва була дуже смачна, і я вирішила, що ні, я все-таки продовжу їсти свою страву. І як тільки я взяла перший шматок в рот, в мене рот занімів, язик занімів, просто все заніміло, я не можу ні слова сказати, не промовити. І мені голос всередині каже, ну ми ж тобі казали, що тобі не варто їсти, тому що це вже намовлена їжа. І я розумію, що це випробування. І я кажу, стоп, я не краще за нього, і він не кращий за мене. Ми однакові. Ми абсолютно однакові і рівні у всьому. Він – це я. Це я в іншій формі. А я можу тільки благословити себе. Я не можу нічого собі дати, крім благословіння, тому що він – це я, і його почуття – це мої почуття. І ніхто з нас не кращий, не гірший. Ми абсолютно одинакові. І як тільки я це промовила, в мене знов повернулися всі <laughs> відчуття всередині рота. Що я зробила?
Угу.
Я просто відрубала его.
Ти не піднімалась над ним, типу, да? А ти сприйняла його таким самим, як ти.
І це я була, я сама до себе підійшла. Це також моя форма. Розумієте, істина в тому, що Бог у кожному з нас однаково, в однаковій кількості. І ми можемо зустрітися тільки з собою в іншій формі. Тобто інший – це Бог в формі. І коли ти сприймаєш все через істину і розумієш, що все єдине, це все є Бог у кожній формі, і Бог прийшов сам до себе,
Угу. Клас.
нема дуальності, тут немає болю, немає цього. І все.
Тоді я питаю, дивись, перш, ти...
І я пройшла свій урок у Римі.
Ну дивися, бачиш, ти, але з одного боку кажуть, що коли людина просвітлена, вона відчуває, вона довіряє своєму внутрішньому голосу, голос каже, вона робить. Тобто ти ослухалася голос і вирішила зробити інакше. От чого? От що тебе понукало? Що з тобою, що тебе до цього вело?
Тому що я знаю, що це урок, і що наставники мене навчають через випробування.
Угу.
Вони навчають мене слухати істину, іти за серце.
Угу, прикольно. Добре, друзі, ви поняли, що щоб знати істину, це треба просто жити по серцю. Тобто не підніматись, не опускатися, а зрозуміти, що всі навколо такі рівні тобі. Ну це, знаєш, навіть якщо ми в різних релігіях, в віросповіданнях, в егрегорах, в християнстві, ти знаєш, типу, коли людина щось має більше, їй вже важко пролізти в голку, да? Ну, тобто вона не може бути тонкою. Треба до всього ставитися максимально, от є так є, дякую, що є, ніщо не вічно під цим сонцем, але вічна тільки любов в результаті.
Так.
Так, окей. Отак от. Друзі, ви знаєте, Ісіта вас чекає з п'ятницю, суботу, неділю. Ісіта, там ще є місця для людей чи ні?
Ісіта, ви чуєте мене?
Так, так, я чую.
А є ще місця? Люди,
Так, я знаю, що є.
є, да, щось пропадає.
Так, є.
Це хтось влазить в нашу розмову. Так, друзі, дякую за прекрасний ефір. Ви знаєте, тільки любов нас всіх рятує. І до цього треба прагнути. Ісіта, дякую, дорогесенька.